Усім привіт! І в нас сьогодні буде знов випуск про дрібні, але дуже корисні аксесуари від ddhifi. І якщо ю ес бі Type-C, ЦАП і кабель – це більш-менш знайомі нам аксесуари, то ще один змушує задуматися про креативність цих товарів, товаришів. Бо коли дізнаєтесь, навіщо він, то зрозумієте, що дуже він корисний, і здивуєтесь разом зі мною, чому ніхто ще не зробив чогось схожого саме в такому форм-факторі. А анекдот дня сьогодні такий. Якщо довго зачекати, будь-яка піца стає піцею з грибами. Така проста коробочка, і ось тут просто позаду ми вже бачимо, що цей адаптер робить. Тобто, коли ви слухаєте якийсь портативний ЦАП, що отримує живлення від, е, від джерела, то він розряджатиме батарею вашого смартфону. І якщо у вас залишилось мало заряду, або, наприклад, ви е, хочете довго послухати щось, то ось цей гаджет з, зі складною назвою T C двадцять вісім C pro вам якраз допоможе. Тому що з одного боку ми під'єднуємо живлення по ю ес бі, з іншого боку ЦАП, і його під'єднуємо до смартфону. І обидва, обидва бок, бок, обидві сторони отримують живлення, а також дані зі смартфону йдуть на ЦАП. Тож, побачимо, що всередині. Звичайна знайома коробочка з переробленого картону. Далі бонусом вони додали коротенький ю ес бі Type-C кабель для заряджання. Як завжди, гарний був пакетик, але стікер був міцнішим за матеріал пакетику. І ось сам цей адаптер. Як завжди, маленький, але не те, щоб дуже дешевий. Здається, в районі тридцяти доларів він коштує в ddhifi, але вони е, завжди роблять це дуже класно. Тож, навіть підписали мені, що це зразок. Е, компактний, приємно виглядає, дуже кмітливо розмістили конектори з двох боків. З одного боку в нас живлення, з іншого боку в нас ЦАП, і це йде в смартфон. Тож, виходи розмістили не десь знизу, тому якщо б було знизу, воно було б таке доволі незграбне. Тому вони йдуть з двох боків, в цілому доволі зручно користуватися цим. І навіть якщо у вас якась підставка під смартфон, то теж буде непогано працювати і, скоріш за все, з чохлом теж, тому що це, це також передбачено. Ну, якщо це не зовсім якийсь куленепробивний у вас чохольчик, із недоліків не підтримує швидку зарядку і не працює з деякими моделями смартфонів від Oppo, здається, і ще якусь компанію, яку я навіть не знаю. Ці подробиці є на сайті ddhifi, я додам посилання.
Але в цілому використовую два тижні і взагалі дуже корисна річ навіть з тими самими плеєрами від FiiO і також в багатьох інших сценаріях. Далі в нас іде ю ес бі кабель, і я вже оглядав, демонстрував вам вже купу кабелів від ddhifi, але в них кожного разу, коли дивишся на всі їх кабелі, то розумієш, що вони просто усі потрібні, тому що вони покривають всі можливі сценарії під'єднання до чогось. В них є дві серії ю ес бі кабелів, більш дорожча N X дев'ять, яку я колись показував там, якщо пам'ятаєте, то це кабель, в якого окремо ізольовані е, цифрова лінія і лінія живлення в окремо, в окремій ізоляції з окремим захисним екраном. І більш дешева, ну, відносно дешевша N X сім. Тут вони йдуть в одній ізоляції, в одному екрані, але там всередині вони теж друг, одна від, дані та живлення один від одного від'єднані. Тож ось це в нас знов сімка, і цього разу це ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-B. Простіше кажучи, кабель, щоб під'єднати смартфон до настольного ЦАПу. Тож самі ddhifi пишуть, якщо у вас якийсь там прям топовий ЦАП, то беріть дев'яту серію, для чогось більш доступного сьома теж буде класно. Якщо вам цікаві подробиці, то ось тут от перелічені всі матеріали, всі а, калібри, все взагалі, що може бути тут цікавим. Тож тут в нас чим ізольовано: цифрова частина, калібр і матеріал, і е, силова частина, калібр і матеріал. Тож можете задовільнити любу цікавість. І ось е, в якості екрану тут е, посріблений ліц, тобто все дуже по-топовому. Коштує воно шістдесят доларів за пів метри і вісімдесят за метр. В цілому за аудіо, для ю ес бі кабелю дорого, але за, для аудіофільського ю ес бі кабелю недорого. Не сказати насправді, що прям великий сенс таких кабелів є, але, по-перше, він класно виглядає, добре експлуатується, захищений від можливих наводок, як по лінії а, живлення, так і зовнішніх. Тому в цілому можна трохи розкошелитись на більш класний кабель. Тож, з одного боку, в нас тут ю ес бі Type-B, ось такий, доволі масивний і гарно зроблений, е, з позолотою. Далі конектор. Я не зрізав заздалегідь е, цю плівку, а вона потрібна, але знімати її краще з ножницями, тому зараз хай буде так. І ось цей винахід ddhifi, він просто топчик. Замість того, щоб смикати за кабель або намагатися вхопитися за доволі гладкий конектор, ви просто беретесь за ось цю штуку, яка просто зроблена для пальців, і від'єднуєте. Ось іде сам кабель, тож Гарно виглядає, там можна його порозглядати, дуже складно плетений, доволі м'який, зручний в експлуатації, і з іншого боку в нас, так, зачепився за триногу камери. З іншого боку, в нас ось такий ю ес бі Type-C конектор для того, щоб його під'єднувати до якогось смартфону чи плеєру. Він такий, бачите, сріблясто-золотавий, і тут теж ця штука, щоб його зручно під'єднувати, від'єднувати. Тож, зручний, класний кабель. І останній, але не за значущістю, це ті сі сорок чотири Pro. Це третє покоління ю ес бі Type-C цапів балансних від ddhifi. Вперше в них був, здається, ті сі сорок чотири бі, потім ті сі сорок чотири сі, і ось тепер вони вирішили, що треба робити не D, а Pro. Ну і дійсно по специфікаціях тут все доволі прошненько. Тож в нас два чипи сорок три сто тридцять один, сто двадцять міліватт на кожен канал і на тридцять два оми навантаження. Це чисто балансний ЦАП, тож в нього, до нього можна під'єднати тільки балансну нагрузку. Навантаження підтримує високу роздільну здатність, двісті п'ятдесят шість нативний ді ес ді. ем кю ей додавати не стали, тому, мабуть, і ціна тримається на рівні вісімдесят доларів, що для балансного ЦАПу на цих чипах доволі гарний варіант. Ну і, звісно, вони тут додали трошечки від себе типових незвичних ідей в стилі ddhifi. Ну, ви навіть за фоткою бачите, в якому форм-факторі він зроблений. Тож, давайте поглянемо всередину. Знайома нам коробочка, поролонка. Далі. Ось тут же починається трохи незвичне. Це ось такий, ось така петелька, шнурочок, щоб його з собою було зручно носити. І ось безпосередньо сам ЦАП. Легенький, маленький, теж про всяк випадок підписаний як зразок. І ось, ну, логіка в нього в цілому проста. Тут його під'єднуємо до смартфону, сюди під'єднуємо навушники або ще щось з пентаконівським конектором. Тут в нас світлодіод-індикатор, і ось тут в нас, як назвати, отвір завушена для того, щоб підчепити безпосередньо цей шнурочок. Тож, спробую, чи я так одразу попаду, да. Попав, поцілив в нього. Так, і далі продягаємо сюди Цю частину затягуємо, тобто ось така ідея стоїть за всім цим, ви можете десь зручно із собою носити його. І коли вам потрібно, просто під'єднали його, під'єднали навушники і починаєте слухати. Тож, в цілому, а, ще ж забув додати, що окрім алюмінію, виточеного на фрезері, тут в нас ще й вставочка з карбону. Доволі приємна як тактильно, так і на вигляд. Ну і що тут в нас по звуку? Доволі гарний звук, збалансований. А, так, що в нас? Він дов-, трохи нижче середнього за споживанням живлення, тобто від середнього ще трохи менше. Тож не самий економний ЦАП до батареї, але взагалі, якщо не втикати якусь тугу, туге навантаження, то буде доволі, ну, відносно мало жерти батарею. Тобто все рівно це буде доволі помітно, але менш ніж багато інших ЦАПів. А, також може розкачати майже будь-які внутрішньоканальні навушники, гарний темний фон з низьким рівнем шуму, і навіть за специфікаціями Audeze ем ем п'ятсот він перевищує мінімальну, мінімальний ліміт за потужністю, тож в нього він може розкачати Audeze за мінімальним рівнем, але рекомендовано все ж двісті п'ятдесят. Але якщо не брати тугі планари, а щось динамічне або чутливі планари, то взагалі проблем з розкачкою в нього немає. За звуком в нас такий гарний баланс технічності і музикальності. Доволі глибокий бас, є трохи доданої ваги, але не багато. Не можна сказати, що це якийсь темний ЦАП сам по собі, просто трохи додає ваги, але роздільна здатність і передача текстур залишаються доброю. Тож виходить такий доволі універсальний варіант, який непогано пасує як для електронної музики, так і для більш натуральних інструментів. Середина детальна, трохи підкреслює емоції і динаміку, не, не багато, але є трошечки. Не йде далеко в мікроконтраст, але деталізація на гарному рівні. В цілому, ось цей, як його там, сорок три сто тридцять один, взагалі він якраз більш для тих, хто полюбляє таку більш цільну музичну подачу. Гарно будує уявну сцену, більш середнього завширшки і завглибшки. Верхні частоти мають доволі гарну протяжність, але, звісно, там далеко від максимальної, але помітно більше за середню. Шаруватость майже відсутня, ну, теж очікувано для цього сегменту. Базове насичення обертонами дуже добре, верхні частоти не намагаються там бути якимись м'якими або навпаки енергічними, тобто збалансовані і так, такі, які вони є, з гарно проробленими атаками і затуханнями. Більш насичені топові обертони присутні, але в недостатній мірі, але знов-таки очікуваний результат для портативного цапіку. Тож, взагалі, дуже гарний пристрій, збалансований, музичний, з доволі непоганою ціною вісімдесят доларів, ну і з таким от дуже незвичним дизайном.
Тож, як бачите, ddhifi продовжують робити цікаві речі, і я продовжую про них розповідати. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.